Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітало сонечко. Добрий день вам, любі діти! Зичу вам добра! Усміхнемось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день привітним буде. Сьогодні я хочу з вами поговорити про тепле, світле та чарівне і ніжне слово добро. Що ж таке добро? Добро – це найголовніше у світі. Це привітне і дружнє ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це допомога комусь у складній ситуації чи просто так. Це добрі та ввічливі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди випромінює світло своєї душі, немов сонечко зігріває нас своїми промінчиками. Діти, сонечко нас зігріває і дарує тепло, так само, як добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Тож давайте сьогодні ми з вами намалюємо сонечко доброти. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, вода, пензлик, фарба жовтого кольору та коктейльна трубочка. Тож почнемо малювати наше сонечко. Спочатку намалюємо коло та зафарбуємо його. А тепер біля сонечка будемо ставити ось такі краплинки. Візьмемо коктейльну трубочку і будемо дмухати на краплинки. І ось які промінчики у нас з вами вийдуть.
Сонечко, сонечко з неба усміхається. Сонечко, сонечко до малят вітається.
Ось таке сонечко доброти у мене вийшло. За бажанням можна намалювати очі, ротик та носик, щоб наше сонечко посміхалось нам. А зараз пропоную вам трішки відпочити.
Прокидайся, сонечко, доброго ранку, оченята відкривай, зробимо зарядку. Прокидайся, сонечко, попереду весь день. Ігри, друзі, забавки, казковий світ пісень. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Дай я тебе обійму. Радіємо новому дню.
Малята, нехай наше сонечко доброти завжди буде з вами і допомагатиме вам дарувати добро людям, і воно обов'язково до вас повернеться. А я вам говорю до побачення, мої любі, до нових зустрічей!